Так, народ. Поміняв собі сьогодні сумочку. Нову. Голову стару здав. Безплатно поміняв на нову, тому що я ФОП. Така сумочка, я її вже обклеїв наклеючками. Відрізняється ця сумка від старої тим, що тут жовті ручки. Такі наклеючки собі купив прикольні. Фокус, фокус, не фокусується, о, блін. І цей Сатору Годжо і Сукуна. Ще якийсь тип із Евангеліона. Це із Рассекающий демонов. Цей теж з Рассекающий демонов. Цей теж. А це з цього голова бензопила. Чи я, коротше, я вже давно, придавно не дивлюсь ніякі анімешки. Немає часу, то якось не особо і хочеться. Але наклеючки собі прикупив. Ха-ха. Такі от справи. Так що, пацки, всім добра.